Діти, прогулюючись на вулиці, ви певно помітили, що поряд з нами зимують багато птахів. Зимуючі птахи – це ті, що не відлітають у вирій. Такі птахи в цей холодний час ближче підлітають до домівок людей, чекаючи від них допомоги.
Давайте пригадаємо назви відомих нам зимуючих в оселях птахів. Ворона, сорока, горобець, голуби. Пропонуємо повторити разом назви птахів. Ворона, сорока, горобець, голуб. А тепер познайомимося з дуже яскравими зимуючими птахами. Це синичка і снігур. Пташечка мене гука, виду зразу ж утіка. Тільки в хату я зайду, вже відспівую в саду. Винесу їй хлібця, сала, щоб і завтра заспівала. Синичка – невеличка жовтогруда пташка. Синиче пір'ячко різнобарвне, і трішки сиреньке, і синеньке, і жовтеньке, і біленьке. А посередині жовтої грудочки вона має чорну смужечку, ніби краватку одягла. Хвостик у синички гостренький, дзьобик маленький, а ніжки тендітні і тоненькі. Синичка – пташка-трудівниця. Вона дуже корисна, тому що в теплий час знищує багато шкідливих комах. Але зараз їй потрібна наша допомога. Послухаємо спів синички.
Подивися, у дворі в чорних шапках снігурі, ще й червоні фартушки одягли собі пташки. Значить, сніг і холоди наближаються сюди. Снігурами через те їх тепер і ви звете. Снігурі – червоногруді пташки з чорною шапочкою на голові. Прилітають вони до нас із далекої півночі. Узимку снігурі їдять різні ягоди, насіння бур'янів. Коротким і товстим дзьобом снігурі вилущують насіння ясена, горобини. Вони довірливі птахи. Снігурі є окрасою нашої природи. Співають нескладні пісні, які можна почути взимку.
Для зимуючих птахів можна повісити годівнички, в яких кладуть зерна і крупи, несолоне сало, різне насіння. Таким смаколикам зрадіють усі птахи.
Я ладнаю годівнички для горобчика й синички, для малого снігурця, крихт насиплю і пшонця. Прилітайте, друзі милі, не лякайтесь заметілі.
Діти, птахи – це наші друзі.
Будьте добрими до них.